A pocket-sized gimbal camera that puts pro-grade stability and powerful imaging right in the palm of your hand. Introducing D J I Osmo Pocket three.
Вітаю! Сьогоднішнє відео я записую на iPhone дванадцять Pro, на його телекамеру. Пишу на мікрофони Ulanzi A M вісімнадцять, і відео сьогодні буде присвячене Osmo Pocket третьої генерації. Як ви вже побачили із назви, із заголовка, я цю камеру вам не рекомендую. Не рекомендую її брати як новою, так і старою. Якщо вона буде потримана, це взагалі велика проблема. Якщо ж нова, це маленькі, але все ж таки проблеми. В чому суть? Суть в тому, що на відміну від Osmo Pocket другої генерації, Osmo Pocket третьої генерації вийшла дуже і дуже сирою. Певно, компанія D J I дуже поспішали до термінів запуску до виробництва та продажу цієї камери, тому не перевірили і не усунули всіх проблем, які вона дає покупцям. Перша проблема, яка була, проте її усунули шляхом прошивки. Значить, на момент випуску камери люди почали жалітись, що вона сильно перегрівається. Що зробила компанія D J I? Компанія D J I сказала: окей, ми це усунемо. Що вони зробили? В результаті вони просто-напросто забрали той якісний бітрейт, який потрібен для чотири ка, скажімо, шістдесят кадрів на секунду, і зменшили його. В результаті картинка після цього вийшла мильною. А якщо взяти нічну зйомку, то особливо мильною. Що таке мильна зйомка і що таке мильне, е, зображення? Це зображення із дуже малим, е, динамічним діапазоном. Тобто у момент, коли ця камера була презентована, сотні, можливо, й тисячі блогерів проплачених, інфоцигани, я їх називаю, е, ці камери були подані із якісними прошивками, вони перегрівались, проте жоден блогер про це не говорив. І картинку, яку вони показували, дійсно була якісною. Проте, коли ця камера пішла в маси, люди стикнулися з тим, що на чотири ка шістдесят кадрів на секунду, наприклад, до прикладу, камера швидко перегрівалася і були випадки, коли вона навіть відключалась. Тому D J I зробили таку хитрість. Друга величезна проблема – це проблема із поворотним дисплеєм. Дисплей об'ємний, великий в порівнянні з Osmo Pocket два, проте він зовсім ненадійний. Кілька місяців і всередині там є спеціальний магніт, прикріплений на клей неякісний, і від перегріву цей клей просто пересихає і цей магніт відпадає. В результаті ваш дисплей, коли ви його перекручуєте ось так, просто-напросто перестає магнітитись і, е, стає на бік.
І більше не працює, камера не вмикається автоматично. Так, ви можете вімкнути цю камеру за рахунок кнопочки фізичної, проте сам дисплей вже постійно буде у вас ось так на бік. Як вирішують цю проблему? Е, беруть і підмотують ось цей проміжок між камерою і екраном, тонесеньку проволочку, ниточку, ще якісь методи фіксації. Тоді екран фіксують і вже його не крутять нікуди, кладуть у інший футляр, який вже пристосовують, і таким чином працюють далі. Є така блогер Аліна Андрусик, я так стало, що слідкую за нею з моменту її першого відео. І от вона у свою подорож по країнам Азії придбала ось цей Osmo Pocket три. Значить, пройшло буквально кілька місяців, і от в одному з останніх відео вона вказала, що відео деякий час не робили, так як і Osmo Pocket три підвів, і ось цей екран просто-напросто при увімкненні в один прекрасний момент перекосило, і камера перестала працювати. Це сталося в Камбоджі. Вона звернулася там у сервіс, і вгадайте, скільки обійшовся ремонт ось цього магніту. Це ж, вірніше, навіть не ремонт, просто потрібно розібрати камеру і цей магніт назад приклеїти якісним клеєм. Все. Ремонтних робіт тут ніяких. Та-дам! сто баксів. Уявляєте? сто баксів за те, щоб переклеїти магніт. В наших умовах, як то в Україні, так як компанія D J I покинула офіційно нас, ми взагалі не маємо можливості сервісу. І сервіси теж гилять великі гроші. І навіть от іноземних, я дивився блогерів, сама компанія D J I не визнає це браком і не визнає гарантійними випадками. Тобто сама компанія D J I не усуває це ніяк. Вона взагалі не реагує на такі поломки і всякими методами від цього відхрещується. Слідуючий момент – батарея. Реально батарея дуже слабка, і якщо ви будете записувати чотири ка двадцять п'ять шістдесят кадрів, вона доволі швидко сідає. Тобто вам що потрібно? Підзаряджати. Вона підтримує швидку підзарядку, підтримує підзарядку і одночасне відтворення відео. Припустимо, ви ведете блог так, як я зараз сидячи, ви теоретично можете просто під'єднати під камеру цю Osmo Pocket три Powerbank збоку і вести бесіду. Проте виникає величезна проблема. Знову ж таки, із-за технічних проблем певних є такі випадки, коли виходить з ладу контролер цієї камери, тобто контролер, який відповідає за батарейку, або, власне, сама батарейка сипеться, якщо ви часто користуєтесь швидкою зарядкою, і особливо вона сипеться, коли ви займаєтесь стрімами. Тобто при стрімі, звичайно ж, батарейки основної маловато, ви мусите під'єднати павербанк. Якщо цей павербанк із швидкісною зарядкою, У багатьох випадках ця батарейка після кількох місяців стрімів теж виходить з ладу. А батарейка, що ми знаємо про нього? Ми знаємо, що вона знаходиться у ручці цієї камери і вона незйомна. Тобто вам що потрібно зробити? Віднести в сервіс або самому розібрати, ту батарейку вийняти і придбати нову. Варіант, що нова буде якісна, дуже низький, а нести в сервіс це обнесе дуже і дуже великі гроші. Те ж саме стосується контролеру. Контролер може вийти з ладу в будь-який момент. От я дивився кілька відео, де люди показували, що контролер вийшов з ладу, після того батарейка може заряджатись, припустимо, лише на п'ятдесят відсотків. Далі контролер відключає або на вісімдесят відсотків, ну але ніяк не на сто відсотків. В чому проблема? Це так, як в електровелосипедах. Всередині у цій батарейці є баночки. Якась баночка просіла більше, якась менше. В результаті контролер відключає, коли заряджається батарейка, по найбільш зарядженій баночці. І в результаті виходить, що ті баночки, які недозаряджені, і ви починаєте працювати з Osmo Pocket три, ці баночки недозаряджені швидше розряджаються, а у контролера є низь-, нижній поріг, коли він відключає цю батарейку. І от ці батарейки, які недоотримали повний заряд, швидко розряджаються, в результаті така камера швидко доволі відмикається. Що вирішили ці блогери, я їх бачу кілька, вони вирішили прикупити цю додаткову ручку, батарейку. Таким чином вони якби подовжують строк служби цієї Osmo Pocket три, однак все одно це все відбувається у коротших термінах, тому що недозаряд все одно йде. І от вони зверталися вже в сервіси. D J I компанія знову ж таки відкараскалась від цього, відшилась, сказали, що не знають, це не їхнє, це вони не можуть вирішити. Зверталися у звичайні сервіси, ті сервіси брали місяць-два, повертали, і суті конкретної виявлено не було. Тобто це теж є проблема, розраховуйте на неї. До того ж, розповідають всі, що ця камера дуже для блогерів. Мені цікаво, для яких блогерів. Якщо ви кімнатний блогер, так, можливо, трекінг обличчя вам потрібен, проте вам не потрібна стабілізація, правильно? І знову ж таки вам потрібна потужна батарея. У Osmo Pocket три цієї потужної батареї немає. Якщо ви блогер подорожуючий, то тоді взагалі казус виникає, починаючи із футляра для цієї Osmo Pocket три. Він ніяк не захищений від вологи, якби він був хоча б герметичний. Так само це стосується і камери. Камера абсолютно не захищена від вологи. Навіть легкий дощ, легка волога може вивести цю камеру з ладу.
Те ж саме стосується і надійності цього гімбала. Він дуже боїться струсів, дуже боїться навіть легких падінь. Це на кшталт того, як була Sony три тисячі, хто знає, така була легендарна екшн-камера, вона дуже боялась ударів, тому що там всередині була оптична стабілізація, і ось ті оптичні елементи просто зміщалися, і камера переставала стабілізуватись. Тут же все набагато складніше, просто-напросто відлітає ось ця голова. Е, ще одне питання щодо Osmo Pocket три. Ви ведете блог, ви не можете різко перефокусовуватись. Тут немає кнопки, яка би блокувала ось цю, цю стабілізацію, і різко можна би було перекинутись на інший об'єкт. Коли ви в якійсь певній функції працюєте цього стабілізатора, там їх є, здається, чотири, коли ви різко перекидаєте камеру з одного боку на інший, сама камера не встигає за вами, і вона рухається все одно помаліше, ніж вам би хотілося. Тобто, якби була ось ця чарівна кнопка, яка блокувала би стабілізатор, ви могли б різко переводити камеру, відпустили цю кнопочку, стабілізація знову працює, і могли би працювати далі. Також мені не подобається система трекінгу, система спостерігання за вами. Вона все-таки е, смикана, вона не є плавною. Ви починаєте рухатись, і замість того, щоб камера плавно рухала своєю головою, дуже часто вона зависає і потім різко починає смикати свою голову, в ті, ну, дивлячись на вас, орієнтуючись, де ви знаходитесь. Тому це знову ж проблема. І як на мене, от є така у них камера D J I, D J I Osmo Action п'ять Pro, так вона в них вийшла набагато краще і з нею майже нема ніяких проблем, якщо не враховуючи, знову ж таки, якість картинки, яка також на момент випуску була якісна дійсно, проте камера перегрівалася, і D J I що вирішила? Щоб не стати в один ряд з GoPro, вони просто перепрошили цю камеру, зробили бітрейт на високих от чотири ка там сто двадцять кадрів, чотири ка шістдесят, на високих ось цих вирішеннях картинки вони зменшили бітрейт, а от на низькоякісних якихось форматах цей бітрейт тримають по максимуму. Таким чином камера не перегрівається. Ось такий простий лайфхак, на який люди не звертають увагу. Але однак, якщо поставити дійсно якісну камеру поряд, ви побачите, що D J I, ось цей самий Osmo Pocket три, далеко позаду. І це не дуже добре. Ще одна позиція, чому я не рекомендую цю камеру, це ціна.
Тому що ціна, якість не відповідає аж ніяк умовам цієї камери. Ціна занадто висока, а от якість занадто низька. Тому раджу дослухатись до моїх слів, тому що свого часу я володів Osmo Pocket першим і Osmo Pocket другим. І от е, зараз навіть у сьогоднішній день я би рекомендував тим, хто загорівся бажанням придбати Osmo Pocket три, дочекатись Osmo Pocket чотири, подивитися, що з нею там, які нов-, будуть е, там зміни, що буде можливо покращено, або придбати комбо-комплект Osmo Pocket два. Тому що от, е, мало хто бачив порівняльні тести, однак Osmo Pocket два у порівнянні з Osmo Pocket три в день майже нічим не відрізняється, а у багатьох е, варіантах Osmo Pocket два навіть перепльовує Osmo Pocket три за рахунок того, що там е, бітрейт високий, якість зображення висока. Тут вони боролися з цим от перегрівом, знизили якість картинки, то Osmo Pocket два навіть випереджає ось цю Osmo Pocket три, не дивлячись на те, що в неї якби дюймовий сенсор. Чому я показую так дюймовий? Тому що тут неповноцінний дюйм. До того ж, ось це розмиття, за яким гоняться теж потенційні блогери, теж не справжнє, це все електронне розмиття. Тому що дюймовий сенсор, а по факту він навіть не дюймовий, а трохи менший, не може дати вам розмиття. Це розмиття все ви можете побачити лише за допомогою електронного втручання штучного інтелекту. До речі, у цієї Аліни Андрусик є таке відео, де вона показує Хошимін. Вона була у В'єтнамі і показує Хошимін. І от там вона повноцінно використовувала цю камеру. І ось там ви можете побачити всі косяки цієї камери. Як то розмиття заднього фону, вона там на одній з площ, і прямо видно, що одна частина розмивається краще, інша майже не розмивається. Тобто штучний інтелект не може зрозуміти, настільки якісно потрібно розмити цей задній фон. Так само вона знімала в темних умовах, тобто ввечір, коли вже світили вогні. І знову ж таки цей штучний інтелект спрацював не найкращим чином. І от е, відео таке мильне, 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 як то, що знято на якусь стареньку камеру і нічого спільного з цією камерою крутою Osmo Pocket три, то відео немає. На фініші свого відео вона знімала відео просто розмовно перед собою. І от там є моменти, коли ця камера просто смикається. Прямо видно ось ці ривки відео. Це якийсь шок-контент, а не камера. Тому ось цю камеру Osmo Pocket три я ні в якому разі не раджу вам купувати.
На цю камеру я теж звернув увагу, особливо відповідно до того, який рекламний трюк провела компанія D J I. Вона роздала всім інфоциганам відомим світу, певно, тому що от навіть зараз тільки забиваєте, хочете подивитися про D J I Osmo Pocket три на перших місцях, і там їх дуже багато тих сторінок, будуть лише ось ці топові інфоцигани, які радять вам купи, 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 купи. А от ось такі відео, де дійсно показують результат роботи неякісної цієї камери, їх є в рази менше. До того ж, їх показують в основному блогери на кшталт мене. Я невідомий блогер, тому у мене немає того алгоритму перегляду, який застосовує YouTube. Завдяки цьому, знову ж таки, Osmo Pocket три якби пролітає ось цей негатив, тому що мало хто його бачить, мало кому сам YouTube пропонує переглянути ті відео, в яких люди розповідають, наскільки ця камера погана. Отож, завершуючи розмову, що ж я рекомендую? А я вам рекомендую звернути увагу на Osmo Pocket два. Якщо ви хочете із такого розряду гаджет, то сміливо купуйте Osmo Pocket два Create Combo і ви будете задоволені на сто відсотків. Якщо брати нічну картинку, так, у Osmo Pocket три вона більш світліша, проте, коли не було Osmo Pocket три, закриємо його. Блогери що казали? Osmo Pocket два The Best, вночі знімає чудово. На фоні Osmo Pocket три ця ситуація якби погіршується, однак якщо звернути увагу на ті проблеми, які можуть виникнути з Osmo Pocket три, з нічними зйомками на Osmo Pocket два можна миритися. Отож, що вирішив я? У мене є ось зараз iPhone дванадцять Pro, у мене є зараз iPhone ікс ес Max. І я вирішив придбати інтелектуальний стабілізатор із штучним інтелектом. І я вам з певністю можу сказати, що ось цей тандем дійсно вбивця Osmo Pocket три. Якщо не брати до уваги розміри, хоча і розміри для мене в пріоритеті, тому що екран великий, сам стабілізатор зручний в руці, і це ніяк не є мінусом мого тандему. Так, він більше привертає уваги, його треба ще встановлювати, тобто більше часу це займає, проте результат радує. Причому на місце цього айфона чи ось дванадцять Pro ви можете встановити екшн камеру, ви можете встановити будь-який інший флагманський смартфон на Android і мати результат кращий, ніж той, який видає зараз Osmo Pocket три. Який саме стабілізатор зі штучним інтелектом? Ну, про це я вам розповім в одному із наступних випусків.
Поки що в коментах можете мені написати ваші припущення, який саме стабілізатор із штучним інтелектом я придбав для того, щоб об'єднати, скажімо, мою, мій iPhone дванадцять Pro чи iPhone ікс ес або десять ес Max, для того, щоб отримати якісну картинку. Дякую, що дивитесь мій канал.